Друзі, мої вітання. Зроблю я зараз невеличкий огляд міні-пилки акумуляторної виробника Dnipro-M. Так? Ну, власне кажучи, це я і сюди приніс. А це те, що в комплекті було без акумулятора. Ну, скажімо так, робоча машинка. Цього не було в комплекті, це вже додаток свій, про, про який ми поговоримо більш, мабуть, докладніше, чим про пилку. <laughs> Ось. А це горішок, який у мене почав рости, все нормально, бахнув мороз. Я так думаю, що там ото знизу декілька гілочок, я їх обріжу, бо вже немає спасу, нерви мої не витримують. В тому році даний горішок вродив один єдиний в нашому населеному пункті, мабуть, це я так образно кажу, ну те, що я бачив, все було побито морозом. В цьому році і мій горіх теж був побитий морозом. В тому році я парочку, можливо, з'їв, решту з'їли сороки, сойки, можливо, можливо, білки, і все по городу, як виявилося, вони його поховали в мене. Почав я обробляти е- ґрунт, і виявилося, що всі мої горішки знаходяться там. В цьому році горішків скорше за все не буде. Ну і користуючись нагодою, сформую я все ж таки крону, відпиляю зараз оті гілочки. Ну а вам пропоную все ж таки долучитися до обговорення даної пилочки, так? Послухайте, як вона працює, ну і поговоримо трішечки про комплектацію. Вперед! Так, ну і, власне кажучи, оце така пилка, дос-, достатньо масивна. Так, е, чехольчик закриває, до речі, він наскільки сідає міцно на ножі, що якщо я зараз натисну кнопочку, то він не вилетить і спрацює механізм захисту, тобто не порветься, це раз, і по-друге, машинка не буде працювати. Так, це ми знімаємо. Далі, саме цікаве, як ви бачите, трішечки попустилося. Так що ми робимо, ми, ну це треба робити перед кожним початком роботи. Ось натягнули. До цього в мене свої питання такі є, але воно час від часу мене радує. Час від часу я ним не задоволений, так? О. Ну, давайте.
А це те, що там ото залишається, його треба чистити. Ну, щойно я пробував, робить, не робить, так, щоб не, <laughs> не зганьбити себе. Далі, а це така масляночка. Масляночка це не рідна, але вона без неї нікуди. Рідна там ще гірше, ніж ця, але наша задача нанести оливку на ланцюжок. Так? Як ви бачите, зручності немає ніякої, але, але це робити треба. Потекло, бачите, гарно потекло так. Закрили, кинули руки в масльоночки, це зараз ось те все буде. Тобто тут до нього в наборі повинна ще йти велика кількість серветочок. А це кнопочка натиснули, потім ручка працює. Натиснули, ляпнуло, обляпало, я так думаю, мене мастилом, але будемо вважати, що я її змастив. Ну, тобто це незручність. Але тут є свої нюанси. Зараз, вірніше, <laughs> зараз я пильну, а потім покажу, розкажу свою думку. Так. Все, що зайве, я зріжу. Е, зручно що з цього боку, що з цього боку. Ну, мені так без того було зручніше, але обходить. Зрізає доволі чисто. Тобто для саду взагалі винятково гарна штучка. Ось так. Так. Ну, а ті три штучки знизу ми теж зрізаємо. Це така гілочка. А, винятково радісна. До речі, горішка, а, поїли їх, тут вже нема нічого. Валяється. Так, і як я її зрізати від селя. Лежить вона, як ви бачите, ось на ґрунті. Оце ось. З неї нічого гарного я не бачу, толку теж ніякого не бачу. Зараз, поки маємо нагоду, сформуємо гарну крону. Так, підлізти так не вийде. Давайте спробуємо з цього боку. Так, ну з цього боку ідеально заходить.
Во. Запаху. Є якийсь запах у дерева. А, тут же ще ж мастило в мене. Так, ну і, мабуть, оцю, оцю теж ми зріжемо. Можна різати, звичайно, до самої гори. Але, до речі, ця он де щось незрозуміло. Так, є. Дивіться, що це за... Що це за хвороба, чи що це воно таке? Щось пошкодило, чи щось завелось. Власне кажучи, якісь червачки завелися. Виявляється, вже на кожному дереві треба... Ага, вон де сидять. Вон де. Сушаться. Залишу. Так, гілочки вже позбираю. До речі, ось дивіться, зрізало ідеально. Якщо взяти його, щоб не розривало, замастить, то гадаю, що заросте і наслідків не буде ніяких. Так, що у нас вийшло, давай глянемо. Ну це вже краще. Можна вже під деревом ходити. Так. І доглядати від бур'янів. Так, оцю я зріжу теж. Цю залишу, хай вона на цей бік іде. Якось так. Тепер пішли, поговоримо. Так, цього ж в наборі не було, як ви розумієте. Після <laughs> роботи руки в мастилі, відповідно, повинна бути. Так, що почнемо? З того, що я його придбав ось у такому кейсики, торбочки, я не знаю, що воно, ну гарно чи погано, потрібно чи не потрібно. Ну, не знаю, зараз спробуємо розібратися. Оце така річ.
Отут у нас, до речі, акумулятор знімається просто, так же само одягається. Отут у нас зберігається пилка. Не буду я її ставити, тому що зараз ви <laughs> зрозумієте чого. Отут у нас зберігається, мусить зберігатись. Так, вже впала. Ось акумулятор. А таким чином, я так гадаю, тут паспорт був, але можливо для чогось такого. Ну, це таке. Ну і тут, як ви розумієте, ось гарні якісь карманчики. Тут маслянка знаходилась. Так, ну, рідна маслянка під питанням зразу стала. Так, ну це я давайте вийму. Е, наскільки воно функціонально, якщо людина возить цей набор в автівки, то в принципі так. Якщо просто для зберігання у ящику для інструментів, то в принципі теж не нормально. Якщо нею працювати, то сенсу в цьому я не бачу. Де його так повісити? Сюди повісимо. Так. Далі. Попрацювали ми ось цією пилочкою. До речі, краще все ж таки, коли обслуговуєте, акумулятор знімати. Чому? Тому що десь полізете, натиснете, захочете стружку підсвідомо викинути звідтіля, коли обертається ланцюжок, так ось бачите, вилітаєте. Ви його нажмете, поріжете руки. Тобто, ну, я б в таких речах би знімав би акумулятор, є можливість зняти, ми його знімаємо. Е, після цього це нам треба все обслужити. Обслужити. Бажано це зробити на якійсь поверхні. Ну, я на весу обслуговую. Чому? Тому що ну, спішу і показую вам. Так, зрозуміло. Далі. Цікава така штучка. Оце ми відкручуємо. Відкрутили, відкрутили, відкрутили і начебто воно знімається. Я його зняв. Бачите, скільки тут сміття. А це сміття треба вигрібати. Так як у нас пилка, яка ви бачите зараз, вона у нас робоча така, можна сказати, іграшкова. Нею працювати занадто багато ніхто не буде, хоч вона й дорога, мусить відпрацювати свої кошти. Во.
Цікава така шинка. Злізає, мастила налив, в руках <laughs> не тримається. Тобто ми її протираємо, щоб вона була чистенька. Продуваємо, але очі закривайте, якщо вже так дуєте. Е, отам всередині чи є, нема там нічого, ніякої направляючої, там просто ланцюжок плаває по металу. Отаким чином він ось плаває. Ось. І принаймні я не бачу, щоб там і кріплення йде в нас просто прибитий метал сварочкою, так, точковою. І тут, ну, зазор зроблений. Поверхня калина. Видно, що термообробка пройдена поверхнева ось отут. Але якщо змащувати не будете, воно теж зітреться. Ну, оце така маленька мініатюрна складова, дві деталі, так? Далі. Отут, щоб вичистити, треба, щоб була ще щіточка. Тобто в наборі можна покласти якусь трьохкопієчну щіточку. Її туди ж само власник відправить, куди я відправив рідну масляночку. Вона непридатна ні для чого. Ось. Оцей натяжний, ну, якщо ви подивитесь, то тут нема ні зубчиків, нічого, тут таке воно все гладеньке. Ну як, є півміліметрові якісь канавки. Але, в принципі, ви бачили, зараз я буду ставити, його достатньо. Я перші, перший раз перелякався, думав, купив те, що не варто було, але, в принципі, воно працює робоче. Так, головне, щоб оцей штифт попав у отвір. Так, ну, оце такий вузол, який тут є, так? І нічого тут складного немає, як кажуть, за що такі гроші, так? Во. Але гроші, хлопці, мабуть, за щось вони є. Побачимо вже ж потім, коли вона в мене відпрацює свої кошти, подивимося, чи вона була варта свого, чи ні. Для саду, навіть для такого, як у мене, це занадто, але я вам скажу, вона облегчує працю досить, досить таки сильно. Але якщо у вас, ну тут саме проблемка ось у цьому акумуляторі. Тобто акумулятор має свій термін е, існування. І якщо у вас Інструмент, ну, даного, так, ви, я так розумію, вони всі замінні. Ви акумулятор використовуєте для шурупокрута, ви використовуєте для пилки, ви використовуєте ще там для чого, що воно там є. Я, в мене всі лінійки немає, я це так купую те, що мені треба. <clears throat> Відповідно, основне те, що може вийти з ладу, це акумулятор, він повинен використовуватись постійно. Так? Тоді вона може лежати певний час і з нею нічого не станеться. Я ж кажу, що саме основне це ось цей акумулятор. Якщо ви поруч з цією пилкою акумулятор використовуєте в других, тоді це буде сто відсотків відпрацьований інструмент. Так, акумулятор я брав на чотири, де воно написано? Ось воно написано, дванадцять вольт, чотири ампера. Оптимально пишуть, що десять і вісім, ну чотири ампера, гадаю, що є. Його, до речі, вистачає. Ось цього акумулятора вистачає попилять, ну, достатню кількість дров <laughs> для того, щоб вона приїлася і набридла в користуванні. Так? Е, можна, звичайно, взяти по два ампера, два по два, тобто, ну, один буде дозаряджатися, другим будете працювати, ну, то вже кожен для себе, що захочете, вирішить. Так? А, і ще. Коли працюєш акумулятор, починає грітися ось оцей ось двигун. Тобто, ну, відчувається, що він теплий. Чи це для нього норма, чи це він перегрівається, і коли він вийде з ладу, кажуть, що він щітковий. Щітки де тут знімаються, не знаю. Вже ж якщо перестане робити, понесу я його в сервісний центр. Будемо обслуговувати. До речі, був такий нюанс, я не думаю, що це у кожного, але у мене був. Ще нема у мене зарядного пристрія з ним. Я купував зарядний пристрій, акумулятор і ось це. Тобто комплект такий повинен бути в того, хто купує. Но ситуація вийшла яка, що я поставив акумулятор в зарядний пристрій, ну я зніму ще один ролик, і він не заряджався. Я думав, що вийшла з ладу акумуляторна батарея, тому що в паспорті написано при таких от е, блиманням світоіндикатора виходить з ладу. Хлопцям одніс, вони протестували, він робочий сто відсотків. Е, був у мене з собою зразу зарядний пристрій, я теж відніс, вони виявилося, що в зарядному пристрої контакт контрол, контролера, ось оцей ось, він не доставав, на своє місце не становав, не, не ставав. Відповідно, коли заряджається батарейка, де вона? Ось вона заряджається. Коли заряджається батарейка, контроль не відбувається за акумуляторною батареєю, він відключається і, в принципі, вона не перезарядиться. Хлопці буквально за три секунди зробили. Одне єдине, доки знайшли причину. Ну, якщо б це було базарний варіант, я б його, може б, і сам подивився, позаглядав. Ну, є сервіс, є спеціалісти, гадаю, що краще до них звернутися.
Так, і маслянка. Закінчимо <laughs> маслянкою. Це ви бачите, що з неї вже потекло, так? Це, це її недолік. Е, працюючи, ну це не рідна маслянка, це в мене дівчата мені дали. Вона має кришечку, це саме головне. Ну, бажано, щоб тут був носик, ну поки що підходящого матеріалу немає ємкості, відповідно, використовую цю. Тут головне, щоб мастило попало на поверхні, які труться, так? А це вже решту буду його витирати, доки в такому стані, навіть якщо я його ідеально витру, якщо я покладу в цю сумочку, сумочка за десяток разів, там ото місце, де мастило, там є для нього місце, лежить, воно, ну, буде брудне і непридатне, неестетичне і так далі. Тобто, ну не знаю. Можливо, на подарок придбати, подарить красиво, да, я згоден. А в експлуатації, якщо постійно експлуатувати. Тепер стосовно того, маслянка гарно, погано, багато суджень стосовно цього є. Гарно тим, що ти працюєш, якщо вийшов, я сьогодні вийшов сюди спилять гілочки, забув мастило, вертався назад. Якщо б я, наприклад, поїхав десь кудись, ну, як я їздив на городу, це би пиляв там гілки, так? Ось бачите, вже знову мастило я вимазався. То забувши маслянку, можна зіпсувати оці всі деталі, які труться. Тобто тут вже знову ж таки, ну, незручності. Але я до чого веду? Якщо тут є маслянка, то це мастило буде витікати ось сюди, в оцей коробок, який у мене висить, так? І е, воно все буде брудне, воно буквально за місяць роботи, якщо ви будете нею працювати, воно буде, ну, непридатне до... <laughs> Воно то буде придатне, але буде некрасиве, не естетичне. Ось. Тобто стосовно цього, потрібна, не потрібна та маслянка, до речі, можливо, кому цікаво на сонечко, як зроблений механізм. От там видно, не видно. Ну, зубчиків нема, така коліщатка, куди заходить. Воно, до речі, навряд чи витриться. Ось, так що. Оце стосовно тієї маслянки. Треба, не треба, кожен знову ж таки для себе вибирає. Я, в принципі, я вам скажу, я не пошкодував, що я її купив. Хоча б якщо другий варіант купив, можливо б теж, ну, стовідсотково визначився, що я її буду брати. Це перше, я зайшов, коли в магазині ще не було, хотів, я вже згоден був тоді купити, я зайшов, попробував інструмент, такий же ж маленький лежить, він достатньо важкий, відповідно, можна сказати, що там всередині вмонтовано те, що треба. Так, то коли воно згорить, вже ж будемо дивитися, ну, вийде з ладу, так? Дивитися по ходу нашої діяльності. А після того, коли я таку саму взяв у руки і попробував, як вона пиляє, в мене вже <laughs> <laughs> сто відсотків була гарантія, що я її куплю, тим паче, що, ну, треба десь, десь щось спиляти. Відповідно, ось так. <clears throat> Так що, знову ж таки, кожен для себе вибирає, вибирає бренд, вибиває, вибирає комплектацію, вирішує, потрібна вона, не потрібна. Оце ось вона таким чином вставляється. Наскільки зручно, зараз подивимося. На місце поставили. Ось тут попало воно в своє місце. Ось таким чином можна зразу спробувати його натягнути, якщо вийде. Тому що не попадають там от зубчики на свої місця. Во. О, попало, ні? Ну, звичайно, якщо не на камеру, воно набагато простіше це все робиться. А так хочеш показати же ж і вам, відповідно, воно ось не попаде туди, куди треба. О, о, попало. Далі беремо цю кришечку. Якщо ви не крутили оцей штифт, то він ляже на своє місце. Ви бачите, не падає. На своє місце, де він був, по направляючим. О, і все. Далі я зафіксував. Подивився, попало воно, не попало. О, це вже попало. Ні, не попало. Тобто там ото проблема може бути тільки в кріпильному штифту, який мусить попасти в свій отвір. Якщо він попаде, ну це при, при установці, коли ви чистили. О, що у нас вийшло? Чи не вийшло? Ми подивимося. Ну, як бачите, установка трішечки складненька. Так, ну оце щось вийшло, я так дивлюсь, начебто попав.
Для того, щоб бути впевненим, відкрутили, якщо у нас пилка ослабляється, бачите, і натягується, значить ви попали все як повинно бути. О, затиснули. Натяг повинен бути, щоб зубчик отак один виходив. Ну це нормально, як це зараз. Все. Після цього ви його додавили і всі справи. Так. Так, ну, начебто нормально. Оце, власне кажучи, і весь огляд. Хочу сказати, що я задоволений, так? Чи рекомендую, чи не рекомендую, тут уже ж вибирайте самі самостійно. Тобто, ну, я можу сказати тільки свою думку для себе. Я б для себе, якщо треба було вибрати, би, я б вибрав би, мабуть, іще разочок цю ж саму модельку. Ну, а кожний решта вже ж буде вирішувати самостійно, що його стримує для того, щоб не купувати. Так, ну, начебто, оце воно тут так повинно фіксуватись. Так. Можливо, друга, другий акумуляторний, акумуляторна батарея навпаки сюди фіксується таким чином. Ну, бачите, воно вже випало. Якщо я його буду іще транспортувати в такому стані, якось оце, ось бачите, ну, можливо, буде. Стосовно того, ну, бачите, начебто стоїть. Ну, будемо вважати, що хто його розробляв, він розробив, користуючись якимись судженнями, так? Ну, а ми вже будемо використовувати так, як він хотів. Все, оце і все.
Варіант гарний, комплектація не така уж гарна. <laughs> Я маю на, на, на увазі, масляночки там нормальної немає. Масляночка там така зроблена, що коли носик відрізаєш, олива просто з нього витікає. І як би там би тобі його не ставив, оце ж я ж кажу, що ось я її взяв, у мене вже руки в мастилі. Відповідно, те, що там, ну, воно не гоже. Ось. Все. Все, друзі. На все добре, бувайте здорові. Ставимо пальчики догори, на все добре, все буде.